І всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні проходимо бабку н- через гелікоптер. Я не знаю, я бі- в інших відео зразу кажу, що не буду, напевно, це казати. Е, так як мені здається, це от я, коли передивлюсь своє відео, я часто помічаю, і мені вже це самому нудно. Тому, да, в інших відео швидше за все вже не буду говорити, так. Ось. Так що да, втечемо ще щ- бистренько через гелікоптер. Відео десь хвилин двадцять-тридцять, може. Ні, двадцять буде. Чуть- Чуть-чуть голосніше. Поки щось цих. Чо мене лагає? Алло! Що з грою? Бляха, закрий! Що за фігня? Ага, дорока нема. Фігово. Ні, ну ви бачили, воно тупо ходило отако якось, куди хоче. Ага, ага, може тут щось буде? Є туалетна бумага. Вона мені знадобиться. Багато де. Та кого ти там бачиш, боже? О, не знаю. Лом. Опа. О, о, так, я. Стоп. Кидаємо це сюди. Це сюди. О, бабка, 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 Гренька. Сюди йди. Та дід, бляха, дебіл. Пенсіонер офігівший. Бабка пішла. Діда не бачу. Хо-хо. Заколебав ти мене, заколебав, я тебе, я тебе, я тебе, я тебе викину через вікно скоро. Ем... Чого не хочу? <gasps> Та візьмись. Візьмись, кнопка довбана.
Що вже ж, двері закрий. Не вчили? Культурності. Дед. There you are, there you are. Оп, віддай ключ, віддай. Це зразу, типа, занесу його. Будь ласка, не здихай. Ну подумаєш, декілька разів ноги собі переламав. Що тут такого? Блін, як мене цей звук драбини бісить. Ну, а ця анімація, вона мене взагалі вибішує. Це, получається, мені бензин надо. Ключ. Ну, і зброя, ну, зброя вже якась є. Тобто, щоб тір пройти. І все. Ну як, скажіть, я здихаю, я не розумію цього. Ну що це таке, типа, як мені доставляти предмети, якщо я здихаю вічно? Це якась фігня. Це реально фігня, мені це не подобається. Все, фу, фу, гра, все видаляю. Блін, зачекайте, я... У мене... Чому мене стіл мокрий? А, вода, вода, боже. Текло з вазона вода, ну довбаний вазон. Ай! Бляха, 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 муха, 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 муха. Ні. Ні. Навіть не думай. Забудь, що я тут. Я невидимий. Так, все, вона пройшла. Блін, а хоча ладно, вироблю. Що, слабо? Слабо? Слабо, а? Е, бензин, може бути там в ящичку. Та ладно, він, походу, йому пофіг якось. Нічого ж не станеться, що я без пушки щас. Він, він ж не прийде. Тихо. Бля ж. Злякався це в цього. Я в бань. Де буває ключ і бензин?
Нема? Нема. Його нема там. Візьмемо поки на перший поверх. Там дехто може ходити. Хоп, хей, ла-ла-лей. Тут ключ. Ні. Ну це ключ, но не той. Хоч, а, я ще чесно. Ага, во, бачу, бачу. А де я бачив е, в ренч? Ага, о, є ключ. Ну, бензину нема. О. Ще, кстати, бабка, по суті, проснулась. Яка глазаста велика, дивіться на неї. Де твій чоловік? Хоп, хей, ла-ла-лей. Так. Так, так, так. А що, а що я роблю? Ну, візьмемо це. Скинемо це. Ага, wrench тут. Окей. Е, мен- мене цікавить, де бензик. Бензик. Гібельтик. Я ж не здохну. Я живий! А. Мгм. О! От би так в житті, типу, я прочитав быстренько, перегорнув, все вивчив. Мені здається, треба виробити двох пенсіонерів, а потім вже того малого. А бензин де? Hello, my friend, віддай, чого ти його ж їси? Вона зжерла мо мою... А, ні. Виблювала. Ні, ну ви бачите, вона хотіла його зжерти. Я спочатку думав, вона його зжерла. Бляха, ти, ти глухий! П'ять. Вже геть глушмай. Глушман, глушман.
А, а де Б, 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 бензин, зин, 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 зин? Де бензин? Бензин. Де бензин? А? Кажіть, де бензин, бляха? Пара пара па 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 пам па пара пара па па пам. Мені надо нові получається, да? Ну, там, получається, ключ від сейфу буде. Пам. Парарам. Пам-пам. Я прикол не поняв. А, я малого забув виробити. Віддай, дура! Дідок, пішли зі мною. Віддай! Мені якраз по суті вилізе. Тебе там від сейфу буде, да? Да, а там бензин. Ну не віщи, ми ще твої три частини не пройшли, а не дві, як я казав в одному з відео. Ой боже, два пенсіонери, га. Ой боже, куди я пішов? То походу я пенсіонер. У мене з пам'яттю проблеми. Ну хорош там віщати. Ну вже реально, досить. Закрий. Все є, здається. Ну, здається, я ключик приніс. Да. Здається, шокер взяти. Ну і ноги зламати, ну а що ви думали? А, Там, там, де є шокери? Ага, я, боже, ну вже склероз в мене. З двері знову є. Що? Бляха, бабка. Це бабка, це бабка, дивіться, дивіться, це бабка Грені. Це бабка. Уї! Бам! Бам. Вона його вдарила бітою. Безсовісно дитину бити. Залагало щось. Дитину бити, ну взагалі. У мене ще що шокер є.
А, він взагалі спить. Хорош репіти, підлога. Ну все, проходимо щас. На, так, доставочка предметів, чек. Пам, па-пам, пам, па-пам. Получається, у нас далі hard іде. Я же боюсь уявити, як вони будуть там бігати. Я боюсь уявити, як вони на екстримі там будуть. Їх, якщо що, їх двоє. Це вже проблема. Е, віддайте. Віддайте. <laughs> Я баг знайшов. Ой, боже, а чо я протупив? І. Блін. Сосиску тісті треба взяти. Ось. І ми щас пройдемо до того, з чого бабка все життя купила. Накоп... Накопичувала гроші. І купила собі оцю хрінь. Так, ну у нас все є, кстати, хочу дещо перевірити. Хоча чекайте, а де у нас гранати? Дайте мені. Їх... А, їх три. Я подумав, дві здалось. Я чую, вона на м, піаніно грає. Тихо. Бабах! О, дід! Дід, пішли зі мною. У мене є подарок для тебе. Ти йдеш? Ходи! Бистро! Ще бистріше. Угу, угу, він іде. Відкрий. Дебіл. Та за залізь! Це з мене схопить дехто. Хай він мене побачить, ну. Тепер валим.
Що цілу хвилину і тридцять секунд їх не буде. А хочу дещо в кінці перевірити. Зараз поки що розкажу. Ви ж знаєте, типу, що каністра, навіть після того, як ми залили її бензином, ну тут він безкінечний, вона може вибухнути, якщо в неї з пушки вистрілити. Не з шокера, а з пушки. Ну так от, а якщо буде, якщо я вистрілю з неї, ну, з гранати, типа, то типа, ну що буде? Ну, мені цікаво. Вона вибухне, то просто полетить собі і все. Ну, давайте її в куток кинемо сюди. Зараз я візьму гранату. Такий міні-експеримент. Під час відео, кстати. Та візьми. Ща перевіримо. Бабка знову піаніно грає. Ні, це взагалі не логіка гри, все, фу, не граємо більш таке. Бабка знов грає на піаніно, я в шоці просто. Вибух, вибух був, вона далі грає. Бабка піаніно грає, яку я вивчу. Ура! Далі режим hard буде, так що да, ждіть відео. Ось. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ви підтримуєте мене лайком, напишете коментар і підпишетесь на канал, так як нас за шістнадцять. Наступна ціль двадцять підписників. Ну, з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока!